Привіт! Наповнюємо скриньку бізнес-цікавинок. І так, яке обладнання обрати для виробництва? Як оцінити доцільність того чи іншого варіанту обладнання при плануванні виробничого процесу? Спочатку потрібно змоделювати декілька варіантів розвитку подій, прорахувати показники інвестиційної привабливості та за потреби доцільності кредитування, якщо планується залучення кредитних, та проаналізувати. Використання більш потужного обладнання теоретично може дати більший дохід, проте прибутковість може зменшитись, період окупності збільшиться, і показники доцільності кредитування потрібно контролювати в межах нормативних значень. А якщо підприємець, проаналізувавши покупну здатність, не впевнений, що зможе оперативно реалізувати всю вироблену продукцію на більш технологічному обладнанні, зваживши усі за і проти, з однієї сторони, щоб уникнути втрачених можливостей, а з іншої зниження ділової активності та збільшення невиправданих залишків продукції на складі та збільшення збитків, особливо якщо продукція швидкопсувна, обираємо варіант оптимальний індивідуально для вас. Без інпошиву в плануванні бізнесу ніяк. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, упорядкування управлінського обліку, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, переходимо за посиланням в Instagram, собачка helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.